У 19 столітті в Ізраїлі і в Палестині проживало всього-навсього 300 тисяч євреїв і 600 тисяч арабів. Там ще трошечки жило вірменів, греків. Були єврейські організації і в Російській імперії, і в Бразилії, і в Аргентині, і в Сполучених Штатах, і в Європі. Збирали кошти на свою батьківщину. Стали переселятися туди євреї, як із Російської імперії, так і з Європи, так і з Америки туди стали переселятися. Стали там будувати заводи, дороги, фабрики на території сучасного Ізраїля і тодішній Ізраїль. І туди також стали їхати і араби. Стали їхати туди, бо там, як євреї стали там будувати дороги, фабрики, заводи, то там була робота. Туди їхали араби з Сирії, Іраку, Йорданії, з Єгипту.